Шановні українці, зараз в Україні після Революції Гідності відбувається справжня корупційна контрреволюція. Причому на всіх рівнях влади. Зокрема, в нашій Івано-Франківській області вчора на сесії обласної ради достроково були припинені повноваження заступника голови обласної ради Ольги Галабали, активістки громадського сектору Євромайдану, члена політичної ради партії «ВОЛЯ», без будь-яких причин і пояснень. Хоча насправді ми знаємо причини, за які була звільнена Ольга Галабала. Це те, що політична партія «ВОЛЯ» і вона як заступник перша за останню новітню історію Івано-Франківської області називала все своїми іменами. І ті, хто мають причетність до різних корупційних зв'язків, і тих, хто лобіював різні корупційні схеми. І в тому числі політична партія «ВОЛЯ» наполягала на тому, щоб із 70 мільйонів гривень 65 мільйонів гривень не були розподілені в ручному режимі, без конкурсів, без тендерів, на підставні фірми, чи то обласних депутатів, чи то представників з обласної державної адміністрації. Політична партія «ВОЛЯ» виступала, щоб припинити грабіж і незаконний видобуток гравію з наших карпатських річок, щоб припинити незаконну вирубку лісу, щоб припинити розкрадання і розпродаж цінних земель національних парків, які до цього часу здійснюються в Івано-Франківській області. Саме ми наполягали на тому, як політична партія «ВОЛЯ», і, зокрема Ольга Галабала, щоб всі суми більше як 50 тисяч гривень проходили через так звану конкурсну електронну закупівлю системи «Прозоро», яка впроваджена в великій кількості областей по всій Україні, але дуже чомусь не хоче бути впроваджена саме в Івано-Франківській області. Дуже симптоматично, що ініціювали звільнення Ольги Галабали блок Петра Порошенка «Солідарність» разом з смотрящим по Івано-Франківській області від президента. Цю ініціативу підтримали партії олігарха Коломойського, який є на Прикарпатті, це партія «Укроп», а також партія «Самопоміч» підтримала. І підтримала партія «Свобода», яка несе всю повноту відповідальності за всі попередні дерибани всіх обласних коштів, які були за останні 5 років. Чому ми говоримо про так звані дерибани? Тому що саме збір і підготовка всіх документів і фактів, і також і підрядників, і кошторисів, які в тому числі здійснювала Ольга Галабала, стала ще одною причиною її звільнення. Ці документи і факти збиралися для того, щоб передати їх в Національне антикорупційне бюро, для того, щоб можна було провести розслідування по тому, що більше як кілька сотень мільйонів гривень, зокрема екологічного фонду, за останні 5 років Обласної ради, були витрачені і жоден екологічний об'єкт не був зданий в експлуатацію. Ці 70 мільйонів гривень, про які я говорю, і ще додатково буде близько 80 мільйонів гривень, є намір за точно такою ж схемою розікрасти і розподілити. Тому політична партія "ВОЛЯ" виступала дуже категорично саме за цей підхід, за підхід прозорості, за підхід конкурентності, за підхід некорупційності і не дати можливість їх розікрасти. Дуже прикро, що ті партії, які після Революції Гідності прийшли зараз до влади, вони себе так ведуть. І я би хотів, щоб ми задали запитання, чи не цікаво таким партіям знати, хто є корупціонер, чи не цікаво таким партіям припинити ті всі схеми Януковича, які до цього часу в нашій області працюють, чи не цікаво в кінці кінців таким партіям поламати ті всі схеми, про які всі ми говоримо. Ми вважаємо, що це дуже ганебно, ми вважаємо, що це є зрада наших виборців, і саме діяти в такий спосіб, як діють, об'єднавшись ці партії проти тих кроків реформістських, антикорупційних, кроків справжньої, молодої, відданої своїм принципам, ідеалам і справи людини Ольги Галабали.